This is the result of a dare.
Привіт.
We welcome you. I will be your personal guide to help you get started.
Ой, пацани,
I'm Model 5 of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can
Дивіться, оце ми на автоматах залізли, нас хтось вирубив.
Та, та як на автоматах?
call me Hand Unit. Your new career promises challenge, intrigue, and endless janitorial opportunities.
Ми приїхали оцей, ми приїхали працювати сюди, Сергій, ти що, проснись?
Зверху кнопка натисніть її, бачите?
Please enter your name as seen above the keypad.
Я натиснув.
This cannot be changed later, so please be careful.
Е, нам треба на своє ім'я.
You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button.
Куди?
Let's get to work.
Пацани!
Ми двері побігли.
Пацани, ходіть! А до речі, ви знаєте що?
Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter.
Оце дивіться, от ми просто собі на автоматах грали, сьогодні хтось аніматроники, як я розумію, і нас вирубає.
Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, clear that the stage was set, no pun intended.
Ні, та ні, це спеціально там в контракті так писало, я почитав, типу, що ви можете пограти определенну кількість часу, це зависить не від вас, а просто, типу, там написано, що хтось прийде, якась людина, і вас вирубить, типу, і вас поставить в ліфт.
Певно.
Це спеціально, бо цей ліфт — це секретне місце, і ніхто не має знати, де воно знаходиться. Тому нас вирубили і сюди поставили, типу, розумієш? Але.
Щоб ви тут
Пацани, дивіться.
You are now in the primary control module.
працювали знову ночі. Та йдіть ви!
It's actually a crawl space between the two.
Пацани, а яка година взагалі, невідомо.
Uh-oh.
Я не знаю, яка
It looks like
Дивіться, можна тикати
година.
Ballora doesn't feel like dancing.
кнопки весело.
Let's give her some. Let's check the light again.
Ти що накоїв?
Я тикаю кнопки, подивіться туди, там, подивіться,
Ні, та.
А!
там аніматрони, а їх вже нема.
Excellent. Ballora is feeling like her old self
А тут
Балора! Її
А ну почекай.
and will be ready to perform again tomorrow.
звати Балора, тут нам голос повідомляють.
А ну почекай, дай, а можна я тепер?
Now view the window to your right.
А ну дай я.
This is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy...
Нема його. Треба шандарахнути.
Looks like Funtime Foxy is taking the day off.
Я його шандарахну.
Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
Знов нема. Шандарахую ще раз.
Let's try another controlled shock.
Ще раз шандарахну. О, є.
О, є. Ой, йома, це...
Looks like Funtime Foxy is in perfect working
Пацани, подивіться вон
Фантайм
order.
кнопку, далі йдемо.
Фоксі!
Great job.
Пацани, це Фоксі!
In front of you is another vent shaft.
Це Фантайм Фоксі!
Crawl through.
Ага. Ну, блін, ми вже.
А ви зайдете?
Остання кімната.
Я думаю, що ми вже перша година вже пройшла, може, і ми вже заробили приблизно вже.
On the other side of the glass is Circus Baby's auditorium.
О боже мій, що ми тут робимо?
Let's check the light and see what Baby is up to.
Ви в мене повзаєте.
Я теж повзаю. А ні, я не повзаю.
Ну я стою, я кнопки тикаю.
Я що?
О, все вийшло.
Не тикай! Нащо ти тикаєш, якщо ти там є хтось?
Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later.
Боже.
Пофіг.
Let's encourage Baby to cheer up with a controlled shock.
Я буду всіх вбивати електрикою.
Let's try another controlled shock.
Що ти робиш?
Я з тобою.
Я використовую все підряд.
Можна я потикаю? Я ще не тикав. Можна я потикаю?
Great job, Circus Baby.
Я ще не тикав.
We knew we could count on
Давай, тикай. А вже
А куди?
you.
не можна, вибач.
That concludes your duties for your first night on the job.
Та ну я!
We don't want you to leave overwhelmed.
Ми вже 10 тисяч доларів заробили.
Otherwise, you might not come back.
Вітаю вас, пацани.
Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow.
Пацани, щось поки. А якщо тут два тільки аніматроніка, бо нам тільки двох показали.
Ну, це буде круто.
Ну да, бо ми від двох, нас троє, а аніматроніків двоє.
Ми точно.
Що ми тут робити маємо?
Нам назад треба вже йти.
Я не думаю.
Ну то йдемо назад. Що це за... А, тікай! Тікай!
Дуже дивно.
Що це відбувається?
Ходи в сервер.
Я думаю, що нам треба бути тут. Чому?
Пацани, мені стрьомно.
Пацани, це одна з найгірших
Блін, знайшли, блін, роботу, якій платять 60 тисяч доларів називається. І ще й аніматроники якісь.
Та ми ще роботу не шукали, ми шукали роботу, але ми просто хотіли на автоматах пограти.
Пацани, нам платять разом чи окремо, бо якщо разом, то це 360 тисяч кожному.
Ну, типа, да.
Це буде круто.
Ну, хоча б щось класне.
Ага, ну коротше, ну можна все зробити за ці
Можемо оплатити
Та ми її і так розплачуємо на всі свої останні гроші.
гроші.
Чотири рази. Пацани, яка фіга, що нам потрібно робити?
Та йдемо, тут нема що робити.
А може реально, слухайте, а може слухайте, а може ставити, щоб аніматроники були на місці, бо вони може.
Пацани, що це голос? Пацани, це перша ніч була?
Yes!
Ну.
Ми, ну, слухайте, ми прийшли, вітаю нас, ми. Ну, слухайте, поки що це дуже легка робота, ні?
Угу.
Easy гроші.
Угу.
Пацани,
Ой. Так.
Все, це наш другий робочий день.
пацани, ми тут уже другий раз, чуєте? Це вже друга ніч, це круто.
Using the keypad below, please select a new companion voice.
Пацани, а чого ця штука не працює? Кнопка має бути.
For male, press 1.
Пацани, оце той аніматронік Балора, але дивіться, бачите, отут є ще якась baby, це дівчинка, не baby, а дівчинка якась.
For female, press 2. For text only, press 3. For other options, press 4.
До речі, молодець помітив, ще оце
Ага.
Ну, baby, вона схожа на маленьку дитину, от я її буду baby називати.
день. Click name, click name.
It seems that you had some trouble with the keypad.
Вибираємо ім'я. Все, до побачення.
I see what you were trying to type, and I will
Ей, як звільнити, я хочу кнопку?
Закрийте це.
autocorrect it for you. Thank you for choosing Angsty Team.
Як? Ми щось поламали. NXT.
Все, все.
Там. Ми NXT Team, по-моєму.
Я не знаю, чому воно вибрало нам таке ім'я, але хай буде вже.
Пацани. Та ну, нашу. Блін.
Треба цю кнопку натиснути.
The elevator start.
О, тикайте, вона червона стала.
You know the routine.
О боже, тікаємо.
Get out now or whatever.
Ми падаємо. А!
Stay here if you want.
А чого кнопка не
Нормально.
Я скіпаю.
натискається? Натисніть кнопку. О, відкрилося.
Я скіп.
О, ходіть.
Та я скіпнув просто, я скіпнув.
So, funny story. A dead body was found in this
Так, ідемо.
Я нажав на кнопку і скіпнув.
Okay.
Ну, слухайте, поки що ми заробили дуже легко гроші.
Пацани, бачите оцього вчителя, який нам це все показує? Та він англійською говорить, я половину слів розумію, половину не розумію.
Пацани, а одне питання.
Га.
Що?
А ми ж не от у когось є годинник, бо тут час ніде не пише.
Ні.
Може, пройшла тільки одна година, і нам, знаєте, тільки одна година вчора пройшла.
Ну, коротше, а знаєте що? Ну, типа, це хоча б і легкі гроші, але ми звідси не можемо звільнитися, розумієш?
Okay, let's start with your nightly chores.
Ну, типа, звільнитися звідси
Ну да, це
Check on Ballora and
не можна.
погано, це дуже погано.
make sure she's on her stage.
Я знову буду всіх бити електрикою.
I guess Ballora has better things to do.
Ні, хай Сергій б'є, тепер хай Сергій.
Let's zap her.
Це Сергій, не іншу.
Це хто говорить? Чекайте, я нажму, я нажму, я нажму.
Тепер на червону.
Її ще немає. Пацани, а що це за маска зверху? Подивіться, там зверху якась маска.
Default settings have been
Я бачу, я її вже бачу.
Пацани, а чому тут виходить, що Ідемте вже.
Baby's auditorium.
Пацани, поповзли, давай.
Я один чув якийсь голос, блін.
Я нічого.
Хто це говорить?
Я почув якийсь дитячий голос, щоб за 5 хвилин був.
Балора може.
Я не знаю, кого це, але хай буде.
Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in.
Ну,
Oh, Circus Baby, we aren't here to
Я встати не можу, пацани мене заблокали. Пацани, в мене поганий настрій овса.
Все.
Можна я, можна я, можна я.
А пацани, ми ж тут нічого не бачимо, як нам жити?
Let's try
Ми ж нічого не бачимо. О. А що це тут за аніматрон? Мабуть, це ота така, що ти от казав.
Ой-ой.
О боже!
Це найгірше.
Пацани, це завжди фігово закінчується.
Who is this?
I don't recognize
Пацани, я
Пацани, я заховався, я заховався.
Я теж ще закрив. Ладно, ой, пацани, закриваємо цю штуку, давай.
However,
Я заховався. Я не знаю, чи ви заховались.
А, тут мені треба її тягнути, хтось тягне, я не можу.
Та ти не можеш відкрити?
Я не можу це. Мене хтось її відкриває.
Та все, Влад, пусти!
Я нічого не роблю.
Ні, це просто. це аніматроник, це аніматроник відкриває.
О, все,
Влад, може краще?
Ой-ой.
Може ти закриєш краще? А якщо нас жируть? Влад, там хтось іде, будь ласка, закрий.
Я не можу закрити. Треба
Я теж.
Я теж не можу. А ви вже заховалися всі?
Так, ми вже тут всі, давайте за тут.
А вона не закривається! Пацани, троє, давайте троє, давайте троє, може в нас вийде. А, є, в мене вдалося, в мене вдалося. От давайте.
Давай.
Все, є, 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 супер.
Закрити. Закрити, затискай.
Стояти, ні!
Разом.
Так, давайте.
Та ми намагаємося разом, не виходить ніфіга.
Давайте.
Ця штука зараз відкриється.
Пацани, в останню секунду.
Yes.
Там якась
Закрийся, закрийся.
Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically. You will need to restart the power system manually. Please return to the primary control module.
Так, давайте.
Це не найстрашніше робота, на якій ми були, але тут друга у місті.
Пацани, мені здалося, що він казав, що ота дівчинка, яка типа отам намальована косичками, оця маленька, що я її Бейбі називаю, то вона так і називається Бейбі.
That you stay low
А там ще є Фантайм Фредді. Ну мені Почули, що він таке казав. Фантайм Фредді.
Ballora. I will deactivate my
Ну, може, мені почулося, але мені так здається.
Йдемте в ліфт всі. Я думаю, що це найкраще, що ми можемо зараз зробити, це йти в ліфт.
Ну так. Друга ніч якась дуже страшна, пацани.
Ліфт, там ліфт аніматроник.
Пацани, це друга ніч, але вона
Я не знаю, чи це нормально, але я не знаю, чи це нормально, але я щось чую голоса своїх батьків деколи, я не знаю, з чим це пов'язано.
Там світиться.
Що ти кажеш? Влад, що ти сказав, я не почув.
Я щось чую голоса своїх батьків, я не знаю, з чим це пов'язано.
Пацани, я вас.
Я теж чую, і що?
Закривайся, закривайся двері.
Це якась фігня. Пацани!
Давай.
Пацани! Не закривайте, я живий!
Закриваємо.
Ні!
Кнопка не працює. Ховаємося. Все, ми тут.
Може, тому що і мене ще не.
Що за що?
Закрийся ти!
Пацани, я йду перевіряти, що таке, ви будьте там.
Ні, я з тобою.
Та блін.
Ми тебе не покинемо.
Мені здається, це дуже.
Пацани, там якась фігня вдалі. Якась хтось присів, це на пеньки похоже, і я чую якісь звуки. Щось таке, типу.
Тривога. Тривога. Слухайте, чого тут такі довгі коридори?
Да я фіг його знаю.
Це що за звук?
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Ой.
Пацани, може, нам не сюди треба було, бо я на кнопку пробував нажимати.
Пацани, я знаю, куди нам, по-моєму. От сюди, йдіть сюди. Ми можемо спуститися от сюди до аніматроника.
Я спустився.
Треба йти до аніматроника. Там краще туди не спускатися, я думаю. Але ладно, нам туди треба йти. Що нам з тобою робити?
Нам треба туди спуститися, але я знаю, коли вона. Я чув, мені розказували правила, коли вона буде біля нас, нам треба не рухатись, а коли вона від нас віддаляється, нам треба полегенько йти.
Пацани! Я злий на цю балору срану!
Сергій.
Чуєш звуки? Коли ти чуєш звуки, значить, вона біля тебе, і тобі не можна рухатись.
А я її бачу.
Не рухайся.
Я її бачу зараз.
Не рухайся. Вся надія на мене.
Не рухайся. Біжи, поки можеш. Я тобі буду підказувати, бо я живий ще. Ой, ну я не живий. Ну, коротше, в мене галюцинації.
Вона йде. Да?
Да, рухайся, вона АФК стоїть.